Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні 6 жовтня. Ми на території і на полях одного із наших сільськогосподарських підприємств. Як я вже раніше говорив, практично місяць ідуть дощі, і наші аграрники в важких умовах і сіють, і готують ґрунт під посів уже майбутнього врожаю, і в першу чергу займаються збором пізніх культур. До пізніх культур, як ви вже знаєте, відноситься і соя, і соняшник, кукурудза. Але сьогодні ми говоримо про поля, на яких посіяно соняшник і сою. Господарство, керівником якого є Валерій Володимирович, сьогодні якраз збирає соняшник на полях, ну, на площі, він скаже, на якій площі. От які умови цього року, які складнощі для того, щоб і зібрати урожай, посіяти озимину.
Приємно здивований, що наші керівники до нас приїхали, подивилися, увагу нам уділили, що кліматичні умови не соответствують, дуже складні у нас на сьогоднішній день є. Ми сьогодні заїхали технікою вбирати соняшник. Соняшник уродив по урожайності непоганий, а в зв'язку з тим, що кліматичні умови такі були в нас в цьому году тяжкі, багато урожайності є, і потері є, от і збитки є. На полі зараз працює не тільки техніка, не тільки і трактора працюють. В зв'язку з тим, що ґрунт дуже тяжкий, приходиться і буксирувати його, і витягувати.
Ну, от ми бачили, що у вас працює три комбайни працює, і автомобілі приходиться потужним комбайном John Deere витягувати з поля, тому що ґрунт надзвичайно такий вологий і не дається самій машині виїхати.
Так. Так, це дуже велика, велика проблема є на сьогоднішній день, но а вбирати його треба. А вбирати його треба, оставляти в землі його не треба, думати треба наперед. Важкий стан зараз, і війна, і кліматичні умови. Нам треба згуртуватися всім і виживати в цих тяжких умовах.
Ну, Валерій Володимирович, дивіться, от зараз дехто ще й не почав збирати соняшник, хоча вже давно минули, як би сказати, такі от терміни чисто календарні до його збирання. Покажіть ось, який соняшник, на жаль, попадав. Це в основному через те, що
Він згнив в центрі і попадали кружки,
да, не тримає стебло. І в зв'язку з цим в нас виходить так, що великі, навіть і більші, менші шляпки попадали. А саме гірше, що от середина вигниває і падає само собою.
падає.
Тому, крім того, що Виростити врожай, треба його ще й зібрати. І той врожай <laughs> рахується не той, що в полі, а той, що в коморі.
Коморі.
А скажіть, от яка вологість на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день вологость від 14 до 18%. Ми прибираємо соняшник, веземо в сушку, сушимо, доводимо його до кондиції 7-8% і тоді ми можемо його зберігати в течение будущого року.
Ну, це добре, що у вас є сушка.
Ну, багато підприємств і підприємців, які, ну, малі кошти вкладають в розвиток свого підприємства. Не будете вкладати гроші в розвиток свого підприємства, тоді будуть проблеми. От такі проблеми, як от сьогодні у нас проблема по сушки, по всьому остальному.
Незважаючи на те, що у вас ну, втрати значні. Ми з вами походили, це ми ось тут пройшли 10 метрів, туди-сюди, знайшли скільки шляпок. Яка от урожайність зараз оце на цьому полі?
Ну, на цьому полі урожайність 25-28.
Ну, це при тому, що
При тому, що велика потеря вже є, на землі лежить, втрати є.
великі втрати ви вже бачите.
Так.
І ще ж і сушка забере своє.
Да.
Ще одне таке питання от до вас. Зараз дуже багато по спрощеному відноситься до землі. Не дотримуються агрозаходів, сівозмін. Як от у вашому господарстві?
В нашому господарстві всі культури є на сьогоднішній день. Пшениця, ячмінь, соя, соняшник, кукуруза. Пробували і просо, ну в цьому году просом не вийшло в нас трошки. Ну, погодні умови не дали.
Ну, тобто ви стараєтесь дотримуватися технології.
Да. То повинна бути сівозміна, тоді легше і обробляти землю. І затратна часть, от багато підприємств відказуються від пшениці, ячменя, а це на сьогоднішній день, я вам скажу, одна із самих рентабельних культур. Як би воно не було, при умовах, які умови кліматичні не були б, а 45-50 і більше пшениця урожай буде давати. І хліб є хліб в першу чергу.
Ну, ви працюєте із соєю. От ми біля соєвих полів і вирвали декілька рослин.
Да.
Ну, така от, якщо на наш погляд, 25, також 28 центнерів може дати, якщо вдасться зібрати.
Зібрати.
Так що і до технології по вирощенню сої також підходите дуже відповідально і виважено. А от з ким ви працюєте по насінню і по засобах захисту?
Ну, на сьогоднішній день ми ходів 5 чи 7 років вже Спектр Агро працюємо.
Угу.
Це полтавська фірма у нас є. От, з Черкаського, в Черкасах ми беремо і кукурузу, беремо посівні матеріали. Посівні матеріали, на посівних матеріалах економити не треба. Треба хороші посівні, да, посівні матеріали, вони дорогі на сьогоднішній день, да, треба їх купувати, буде і урожайність нормальна, і захист їх нормальний, і тоді получите нормальний результат.
Гібриди у вас хороші.
От. Ми от на сьогоднішній день КАС не приміняємо, ми тільки приміняємо Селітру в основному.
Ну, ті добрива, які швидко в ґрунт уходять, розбавляються.
Да, в ґрунт уходять і дають результат. Без добрив на сьогоднішній день цінова політика на добрива, я не знаю, як воно буде, але на сьогоднішній день ми вже на пшениці, на ячміні, на все ми вже раніше приготовили, вже у нас ще по старій ціні воно куплено є, а і купувати по 40 з лишнім тисяч, по 50 тисяч, якась цінова політика должна бути. Угу.
Якщо говорити за підтримку держави, бо працюють державні програми, різні лізингові програми працюють і кредитні програми. Ви берете кредити, ви якось працюєте з цим всім, чи тільки за свої кошти обігові?
Ні, в цьому году ми кредити оформляли по Приватбанки. От, один раз оформляли, потім погасили його, тепер нам відкрили поточну кредитну лінію, ми можемо розчитувати на кошти. Все-таки у нас більше 70 чоловік офіційно працюючих на роботі, зарплата в них всіх офіційна зарплата. І багато цінова політика піднялася по запчастях. Запчасті зараз подорожали, все подорожали. А от особисто я, допустим, вам дуже вдячний, що ви нам от оказали таку допомогу.
Сільхозвідділ при міській раді, який створений, уже він працює рік, він в цьому році знайшов можливість, знайшов фонди, займалася заступник міського голови особисто і окремим господарством надала допомогу безповоротну, грантову у пальному.
Да.
Тобто, якщо шукати, можна знайти. І якщо говорити, чи можемо допомогти і ми, службовці, то от якраз оця така допомога була надзвичайно серйозна.
Я вам дуже вдячний.
Надзвичайно серйозна.
За 20 років життя мого я такої допомоги не отримав, як я отримав, як рідна Лубенщина дала нам.
І ще одне таке питання всім задаю, де буваю з аграрниками. Як розраховуватися за паї? От як ви плануєте розрахуватися, чи вже розраховуєтесь?
В прошлому році ми за паї розраховувалися. Получилося у нас так, що ми в февралі місяці вже, в февралі, в марті вже розрахувалися грошми. На сьогоднішній день ми пшеницю, ячмінь людям подавали. Зараз тільки продукція піде, у нас продукція на реалізацію. З усіма людьми будуть розчитані, щоб вони не турбувалися і не переживали, що наші обов'язки перед людьми – це святе. От, на сьогоднішній день, приведу вам приклад, я на Мгарській землі зараз стою, по Мгарській сільській раді пайовики в нас получають в процентному відношенні 24% за пай.
Ну, це велика ціна і висока. І в мене і таке прохання, і люди, звичайно, звертаються. Їм би бажано до кінця року отримати розрахунок за паї.
А в договорі написано, ми до кінця року обов'язково должно, незалежно від того, який буде урожай, хороший, непоганий, середній, ми з людьми свої обов'язки виконаємо обов'язково.
Бажаю успіху на аграрному полі.
Вам всього хорошого, мирного неба, саме головне.
Переможемо, виженемо цього ворога, і буде в Україні мир, і займатиметься хлібороб тим, що вміє робити.
Дай Бог, дай Бог,
Сіяти, збирати і давати людям добро. Ще раз, всього хорошого.
дай Бог. Дякую вам.
Продовжу декілька слів про події цього тижня. Разом із групою своїх колег та рідними наших хлопців, які повернулися з полону із Маріуполя, відвідали їх у місті Києві у медичному закладі. Скажу вам, що це наші земляки, вони лубенці, лікуються, і умови лікування надзвичайно добрі. Відношення до них і правда таке, як повинно бути до героїв, які захищають нашу державу. Вони надзвичайно мотивовані патріоти України. Я хочу подякувати і їхнім батькам за те, що вони виховали таких синів, їм особисто. І, безумовно, прошу лубенців, ви знаєте, дехто про кого я веду мову. Якщо є така можливість, обов'язково, маючи телефони, телефонувати чи до цих хлопців, які знаходяться зараз на лікуванні, то чи до інших наших поранених бійців, які знову ж таки проходять лікування, реабілітацію у інших медичних закладах і госпіталях. Сьогодні ми разом з групою колег пройшлись по наших вулицях, там, де повинні продовжити ближчим часом ремонти наших доріг. В першу чергу це вулиця Монастирська і вулиця Драгоманова. Ближче, мабуть, днів 4-5 ми постараємося там виконати значний об'єм робіт, щоб от якраз вікно гарної, теплої і, сподіваюся, що без дождя погоди дасть нам можливість виконати ті роботи, які ми чекаємо вже практично місяць. Продовжуємо працювати з різними фондами по підтримці нашого бюджету. І от уже і надійшли кошти у наші школи, які знаходяться в нашій громаді, так називаємо опорні школи, десь в межах 100, трохи більше коштів у гривнях від ЮНІСЕФ. А також продовжуємо працювати над підготовкою сховищ, які на сьогоднішній день ще не готові, окремі школи і садочки, щоб мати можливість нашим діткам займатися офлайн, тобто прямо в школах і навчатися так, як це і було до цього, як і зручно нам, як батькам, так і дітям. Але школи відкриваються, і вже в нас от сьогодні вже 17-й садочок запрацював. В такому режимі, як батьки вже знають, як він працює, але поступово разом з батьками будемо думати, як цю роботу і ці відвідування у садочку покращити. На цьому тижні 3 дні підряд, з понеділка по середу включно, видавали переселенцям допомогу. Ну, десь за 500 чоловік її отримали, але вже Як я говорив, це ті люди, які зареєстровані були у липні, серпні, вересні місяці, але з 1800 чоловік, які зареєструвалися, підійшли і отримали, як я вже сказав, лише третина. Тому сподіваюся, що в якійсь мірі ми наситили ринок продуктами для переселенців і в значній мірі декілька тисяч продуктових наборів ми передали і нашим громадянам, які цього потребували. З початку війни у нашій громаді народилося 243 дитини, 128 дівчаток і 115 хлопчиків. Всього вам доброго, до побачення, слава Україні!